Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Молодці! Я веселий світлофор. Я був присутній на ваших заняттях і знаю, що ви добре знаєте, що означають мої кольори. Якщо червоний, що вам потрібно робити? Так, не можна рухатись, повна заборона. Якщо жовтий я даю? Правильно, будь уважним, підготуйся. Дітки, а якщо вам даю зелений? Правильно, можна рухатись. А зараз пропоную вивчити віршик про мене, про світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. А тепер давайте разом повторюйте, діти, за мною. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Чудово, малята! Дякую вам за увагу!